Скоро Пасха, треба готувати багато ковбаси, щоб жерти і нажирати велике пузо. Беремо багато м'яса, нарізаємо його дрібними шматочками. От стільки я нарізав вручну, решту буду перекручувати на м'ясорубці. В м'ясорубці я використовуватиму найбільші дирки. Здоровенна мисяра. Ковбасу їбаш, їбаш. Все в одну миску. Додаємо спецій і ретельно вимішуємо. Спочатку сіль. Сушений чесник, можете використовувати свіжий. Перець. Коріандр в горошку. Коріандр в порошку. Гірчиця французька. Набираємося сил, закатуємо рукава і ретельно все вимішуємо. Я ще так багато ковбаси не робив ніколи, мабуть. Це прям дуже багато. Кишка купляв в супермаркеті, була засолена, промив, прочистив, все супер. Погнали.
Pedro, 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 praticamente in medio di Santa Fe.
Вісім кілець ковбаси. Ото я вже наїмся. Тепер треба робити хрін.